Всім привіт! Ви на каналі Лютий Місяць. В цьому коротенькому відео ми вам покажемо три турнікети DNIPRO, CAT та SICH, чим вони відрізняються та два варіанти їхнього правильного складання. Отже, перед вами три турнікети CAT, DNIPRO та SICH. Вони дуже схожі між собою та мають подібну структуру та спосіб накладання, але є певні відмінності. Перше — це стрічка. Як ви бачите, SICH має не суцільну стрічку, DNIPRO та CAT мають суцільну стрічку. Також ви бачите, що DNIPRO трошки коротший, буквально на один сантиметр. Другий показник – це вага. CAT важить вісімдесят грамів, DNIPRO важить сто двадцять грамів, а SICH важить сто грамів. Цей показник для цивільних він нічого не означає, але для військових це буде важливо та суттєво. Тепер фурнітура. У CAT вона повністю пластикова і вороток пластиковий. DNIPRO вона комбінована, вороток металевий, ось ця частина металева, ця частина пластик. SICH вона повністю металева, вороток металевий і всі ці частини металеві. Головна відмінність турнікета SICH – це ось цей металевий трикутник, який фіксує вороток. І також в нього можна просунути стропу. Це ми покажемо згодом. Зверніть увагу на тайм-стрічку, на ній можна не тільки писати, а й вицарапати дані. І розташовується вона на кінці стропи, а не на фурнітурі, як у DNIPRO та CAT. І ще один нюанс: турнікет SICH в частині фурнітури найбільш еластичний і теоретично він краще підійде для дитячої руки, ніж DNIPRO та CAT. Хоча всі турнікети розраховані на дорослих. Тепер перейдемо до способів складання. Перший спосіб: берете турнікет, перегортаєте його від себе і кінець в стропу вставляєте, щоб він мав отакий вигляд. Далі берете за кінець і просто починаєте потроху натягувати, щоб він мав такий вигляд і просто процентрований. Потім знову його складаєте навпіл. Такий самий результат складання, але іншим способом ви можете досягнути таким чином. Починаєте складати стрічку, виходячи буквально на один-два сантиметри, зліплюєте і на другий раз просовуєте вже стропу.
Тепер інший спосіб складання. Берете турнікет, перегортаєте його від себе і починаєте вкладати стрічку. Перший раз, другий і на третій раз затягуєте стропу. Ось таким чином. Перевага цього способу те, що петля значно більша, ніж в попередньому способі, і те, що все підійде на велику ногу. А також, що ця липучка знаходиться максимально близько, і що при необхідності ви можете відрегулювати дуже швидко ту довжину, яка вам потрібна. Тепер давайте використаємо турнікет. Уявімо, що ліва рука має пошкодження, для цього правильно складений турнікет потрібно розкрити лише однією рукою. Далі накидуєте його на руку і затягуєте максимально щільно, наліплюючи стрічку. Після цього потрібно прокручувати вороток, доки не зупиниться кровотеча. Я цього робити не буду, але максимально щільно його треба закрутити. Після чого стрічкою фіксуєте вороток і закріплюєте тайм-стрічкою. Турнікет CAT вдягається так само, як і DNIPRO, а от SICH має деякі особливості. Так само розкриваєте турнікет, накидаєте на кінцівку вище поранення і щільно фіксуєте стрічку. Далі прокручуєте вороток, поки не зупиниться кровотеча. І ось цей трикутник фіксує вороток. В ідеалі потрібно, щоб трикутник зафіксував вороток в трохи вищому отворі, що, на нашу думку, є не зовсім, не зовсім зручно. Після цього так само фіксуєте стрічкою ось в цей отвір. А на цьому все. Краще мати хоча б якийсь якісний турнікет, ніж не мати жодного турнікету. А на мою особисту думку, якщо ви цивільний і маєте гроші на CAT, то краще купити більш дешевший DNIPRO, а решту суму задонатити на потреби зе ес у.